Гаразд, частина сорок п'ять.
Part forty-five.
За кого в біса я вийшла заміж. Отже, ми зараз в кінці липня та в серпні.
So we are now in the July, August timeframe. During this time, um, Legion basically disappeared.
За цей час Ліджен наче зник.
Remember, I'm still waiting for the final divorce decree to I'm actually waiting for the thirty days to be up so I can file the
Пам'ятайте, я все ще чекаю остаточного указу про розлучення. Я фактично чекаю на закінчення тридцяти днів, щоб я могла подати форму про розлучення. Тож я чекаю цього протягом тих тридцяти днів.
So I'm knowing that those thirty days to be up.
Я поводжуся з ним приязно, я сердешна, я розкриваю всілякі речі.
I'm playing nice with him. I'm being cordial. I, I have all stuff.
Але тільки на той випадок, щоб він щось не учудив.
In case he was gonna act a fool, I was trying to be.
Я намагаюся бути сердешною. Тож, я говорила з ним десь у понеділок.
So I had spoken to him on like a Monday, and I was trying to get a hold of him for something, but I'm the one that initiated the phone call in the coming days.
Я намагалася утримати його від чогось. Але саме я ініціювала дзвінок найближчими днями. Більше не чула нічого від нього. Взагалі нічого не чула.
Never heard from him at all. He wasn't, his phone was, um, was dead.
Він не... Його телефон був вимкнений. Усе йшло на голосову пошту.
Um, it was going straight to voicemail.
І я щиро хвилювалася.
And I genuinely was worried. A few days.
Кілька днів перетворилися на тиждень. На той час, коли я не чула за нього тиждень, я знала, що він ніде не живе, окрім своєї машини.
By the time I haven't heard from him a week, I knew he was not living anywhere but his car.
Це я знала.
That I knew that.
Тож ось що сталося.
So this is what happened. <laughs> Um,
Я вперше звернулася до Фейсбук.
reached out on Facebook. Remember, even though he has told me that he had all these siblings, we know he didn't have.
Пам'ятайте, хоч він сказав мені, що у нього були всі ці брати і сестри, ми знаємо, що у нього не було всіх цих братів і сестер, але пам'ятайте, я казала вам, що зустрічала брата з Огасти і зустрічала брата з Балтимора.
Remember, I told y'all I had met the brother in Augusta, and I had met the brother in Baltimore.
Це люди, яких я зустрічала.
People I met the brother in Baltimore,
З братом з Балтимора говорила по FaceTime.
brother in Augusta, I actually physically met, hugged, shake hands, all that.
Брата з Огасти фізично зустрічала. Обійми, рукостискання, все таке.
Um, so I reached out to on Facebook to people that I remember him talking about all the time.
Тож я звернулася до людей у Фейсбук, до людей, про яких я пам'ятала, як він постійно говорив.
The friend Omar, the brother in Augusta, the brother in Baltimore, um, another cousin.
Друг Омар, брат з Огасти, брат з Балтимора. Ще один кузен з Огасти. Я шукала імена цих людей, питаючи, ви чули щось від Ліджена?
I was doing a search for these people's names, just like, hey, have you heard from the brother in Augusta?
Брат з Огасти сказав мені, я не чув про нього, я намагався з ним зв'язатися, але на телефоні голосова пошта.
Told me, no, I haven't heard from him. I've been trying to reach him, um, but the phone's going straight to voicemail.
Я знала, що він живе у своїй машині, тому не давала своєму мозку думати про найгірше.
I knew he was living in his car. So my brain was doing everything it could not to go on into
Я звернулася у Фейсбук до брата з Балтимора і сказала, типу, привіт, назвалася, і я кажу, чи чув ти щось від Ліджена?
I reached out on Facebook to the brother in Baltimore, and I said, you know, hey, it's, gave him the name, and I said, um, have you heard from Legion?
Майте на увазі, брат з Балтимора та він говорили, говорили по гучному зв'язку.
Now, mind you, the brother in Baltimore and him talked on speakerphone. I guess it's important that I make that distinction.
Думаю, важливо це вказати.
They had talked on speakerphone.
Вони розмовляли по гучному зв'язку, тож я знаю, що вони розмовляли принаймні у дві тисячі двадцятому.
So I know that they had talked at least in two thousand eighteen.
Тож я сказала йому, знову ж, за словами Ліджена, вони постійно розмовляють, але я чула їх по телефону в дві тисячі двадцятому.
So I said to him, again, according to Legion, they talk all the time. I have heard them on the phone in two thousand.
Тож я кажу, ти говорив із ним?
So I said,
Брат з Балтимора каже мені: ні, я з ним не розмовляю, він винен мені гроші.
The brother from Baltimore informs me, no, I ain't talking to him. He owes me money. So I ain't got nothing.
Тож мені нема що йому сказати. І я кажу: чекай секунду, він говорив мені, що ви брати.
And I said, wait a second. Like, he was telling me that y'all were brothers.
Він такий: дідько, він як брат.
He was like, man, he's like a brother. But I don't fuck with him.
Але я не панькаюсь із цим, не панькаюсь, бо він винен мені гроші.
I don't fuck with because he owes me money.
Тож вони не говорили, зараз липень дві тисячі двадцять першого.
So they had not spoken. This is now July twenty twenty-one. They had not spoken in well over.
Вони не розмовляли більше, ніж півроку. Тож усі телефонні дзвінки, ось що це означає.
So all the phone calls, this is what it means, guys. All the phone calls that he had with the brother in Baltimore in two thousand twenty-one were not real.
Усі дзвінки, які були з братом із Балтимора у дві тисячі двадцять першому, були несправжніми. Потім я звернулася до хлопця Омара.
Then I reached out to the, the, the Omar guy, and I and I remember the story was that he, he and him known each other years since California together.
І я, і я пам'ятаю, історія полягала в тому, що вони знали одне одного роками, відколи працювали разом в Каліфорнії, в компанії з приправ.
I reached out to Omar,
Я звернулася до Омара і кажу, чи випадково він не чув щось від Ліджена. Пояснила, хто я.
explained who I was. He <laughs> responds with, and I'll never forget it, he responds with, no, I have not heard from him.
Він відповідає, і я ніколи цього не забуду. Він відповідає: ні, я не чув від нього. Я абсолютно не контактую з ним.
I have absolutely no contact with him whatsoever. We are not friends.
Ми не друзі. І я був би вдячний, якби ви більше не зверталися до мене щодо нього.
And I would appreciate if you do not. The stories I was told was that this is
Історії, які мені розповідались, що цей чувак нібито його найкращий друг. Шокуючий момент. Тож вони не говорили роками.
so they haven't years.
Вони в контрах. Він не говорить із ним. Так?
Okay. Went on to the next person, female cousin I had met.
Пішла до наступної людини, кузини, яку я зустрічала. Вона каже: ні, я не чула за нього.
She said, no, um, I have not heard from him.
Чому я маю щось чути?
Um, never, we don't really talk.
Ми не спілкуємось.
Like, I think she was genuinely weirded out <laughs> by the fact that I reached out to her out of the blue hey, by any chance have you?
Я думаю, вона була по-справжньому здивована тим фактом, що я несподівано звернулася до неї із запитанням: «Агов, випадково ти не говорила з моїм незабаром колишнім чоловіком?» Тож те, що я виявила, у підсумку його не було два тижні.
So what I discovered in the, because he ended up being gone for two weeks. What I discovered in those two weeks, let me be very clear with the statement I'm
Що я відкрила за ці два тижні? Дозвольте мені бути дуже чіткою із заявою, яку я збираюся зробити. Я дзвонила, я звернулася до кожної знайомої людини, яка, очевидно, теж мала з ним певні стосунки.
I called every, I reached out to every person who apparently has had some form of relationship with him. Either he said that they were friends, they talked on the phone, he said they hung out.
Він казав, що вони друзі, вони розмовляли по телефону, він казав, що вони тусувались.
Um, the brother in Baltimore, I was told, had been to the house while I was at work.
Брат з Балтимора, як мені казали, був у будинку, коли я була на роботі. Брат із Балтимора сказав: ні, цього ніколи не було.
Brother in Baltimore said, no, that, that never happened.
Я ніколи не був у вашому домі.
I've never been to your house.
Всі ці люди знали, що Ліджен був брехуном.
All these people knew was a liar. And I think that they felt bad, with the exception of the Omar guy, felt bad that I was kind of just discovering what they knew for years.
І я думаю, що всі вони співчували, за винятком хлопця Омара, співчували, що я просто відкрила те, що вони знали роками.
За ці два тижні я дізналася, що кожному, до кого я звернулася, жодному з них не було діла, була ця людина мертва чи жива.
In those two weeks, I found out every single person, not a single one of them gave a shit if that man was
Всі вони мали таке ставлення.
all of them had the attitude, some people said it, no, I haven't heard from him.
Деякі навіть говорили це. Я нічого не чув від нього.
I don't care.
Мені начхати на нього. Це було так.
It was as if
Для мене це було, це був такий сумний момент, бо я виявила, що у цієї людини немає друзів.
it was, for me, it was such a sad moment because I discovered this man has fuck whatever I'm now, he has no friends.
Бляха, що б він не сказав, я тепер можу це довести. У нього немає друзів.
There is nobody concerned that they have not heard in over two, some people months, one guy years.
Ніхто не був стурбований тим, що вони не чули і не бачили його більше двох тижнів, деякі люди місяці, один хлопець роки. Ніхто з них не хвилювався.
None of them
Отже, в основному я кажу, що я виявила,
that heard
що він спалив мости
with everyone.
з усіма.
Burn bridges, burn bridges
Спалив мости з родиною, спалив мости з так званими друзями, спалив мости з фальшивими братами, фальшивими сестрами, фальшивими тітками, дядьками, усіма.
burn bridges, these
Він спалив мости з усіма.
burn bridges with
І для мене це було більш показовим, ніж будь-що інше.
me. That was more telling.
Так, я знала, що він брехун.
Yes, I um yes,
Так, я знала, що він щось вигадував. Я була щиро здивована, коли виявила, що всім начхати на цю людину.
I I was surprised. Nobody gave
Всім. Я ніколи не зустрічала жодного члена сім'ї, але той факт, що він жив у своїй машині, той факт, що він не мився і просто зник, шокував мене.
I never remember bathing and he was um just had disappeared was to me.
Тож, де він був ці два тижні?
Where was
Рада, що ви спитали. Він зареєструвався в психіатричній лікарні в Огасті.
he had checked himself into a mental hospital in Augusta.
Нащо? Не для допомоги.
Not to no.
Ні. Це липень у Джорджії.
This is July in Georgia. It's hot as hell.
Спекотно, як у пеклі.
It's sweaty, it's damp, it's humid, it's everything.
Спітніло, вогко, волого, все це. Він зареєструвався в лікарні, щоб на два тижні перестати спати у своїй машині. Коли він зареєструвався, вони забрали його телефон, і тому ніхто не міг відповісти.
When he that's why no one by no one
І під ніхто я маю на увазі себе. Він зареєструвався в лікарні, щоб мати ліжко на пару тижнів.
hospital so that dead
Це людина,
human being.
з якою я мала справу.
Part forty-six.
Частина сорок шість. За кого в біса я вийшла заміж. Тож, після цього зникнення безвісти, коли він зник на пару тижнів,
So after the missing debacle, um, he disappeared.
Ліджен почав дзвонити і писати мені, казати, що готовий повернутися додому. Так, ви правильно почули. Тож, очевидно, хтось сказав йому, що юридично він міг не лишати будинок, коли я його вигнала, бо це був подружній дім, і він мав таке ж право бути там, як і я.
Him because it was he had
Тож він почав переслідувати та задовбувати мене.
harassed and calling me. He was calling
Він дзвонив. Я маю на увазі тридцять разів за одну годину.
thirty
Він, він дзвонив мені у Facebook Messenger.
he was me because
Дозвольте пояснити, через Facebook Messenger дзвонив мені. Він дзвонив мені так часто, він казав мені, я повертаюся додому, я візьму трохи грошей і поїду з Огасти, ти мусиш впустити мене в будинок, ти чиниш несправедливо, вся така фігня.
saying I'm I'm going to you have to let me um it's fair what you're doing, bullshit. I mean, it was
Я маю на увазі, це було, це було безперервно. Він починав дзвонити о сьомій ранку і не припиняв дзвонити до десятої вечора.
he would start morning. Night. He
Він дзвонив так багато, залишаючи повідомлення, просто таки переслідуючи мене.
so
Тож я звернулася до адвоката друзів, я звернулася до місцевих правоохоронних органів.
I reached out to local law
Місцеві правоохоронні органи повідомили мене, ну, технічно він правий, бо він все ще юридично ваш чоловік. На той момент наше розлучення не було завершено. Документи були надіслані.
had been
Я просто чекала, поки суддя дасть мені свій підпис.
but it
Але цього ще не сталося. Тож місцеві правоохоронні органи мені це сказали. Якщо він повернеться,
our
нашим офіцерам доведеться впустити його в будинок. Ви не маєте залишатися там.
gave me
Вони дали мені різні варіанти. Я маю на увазі, я, я перебрала усі варіанти, бо він каже, я повертаюся до будинку.
I'm coming.
Я кажу йому, не приходь, тобі не раді, я більше не пущу тебе додому.
I told you I'm not again changed and change
Замки змінено, коди змінено. Тож я сказала йому, якщо ти прийдеш до цього будинку, ступиш на цю власність, я подзвоню до поліції і тебе затримають за вторгнення. Ти маєш знати про це. Він був непохитний. Він був категоричний, щоб його пустили додому.
that home.
Він не знав, що я говорила з місцевими правоохоронними органами.
But somebody
Але хтось йому підказував, тепер ти можеш повернутися додому, бо їй не дозволено тебе виганяти. Гаразд.
so
Отже, я не знала, коли він мав приїхати, бо він намагався дістати гроші на бензин, щоб повернутися до округу Клейтон.
for the gas to
Я спробувала усе, що могла. В основному мої варіанти були простими.
simple.
Пустити його додому, та самій залишитися вдома, пустити його в кімнату, але не мати з ним справ.
And I stay home, put him in a room, um, just have with him.
Але знову ж таки, я не хочу бути з ним під одним дахом.
I don't want to be this is what the
Це мені сказала місцева поліція. Я могла попросити офіцера пройтися кімнатами, і щоб його бодікамера зняла кімнати, щоб побачити стан будинку.
I could have an officer go and the condition of the house.
І якби Ліджен з'явився, я б залишила будинок.
I would
Я би пішла в будинок родини і залишилася би там. Це буквально в серпні, безпосередньо перед тим, як закінчувалася моя оренда.
this was in August I was already already secured another home.
Тож я майже переїхала, я майже знайшла собі інший дім, зробила саме те, що і збиралася.
Um, did exactly what I said I was going to move to Cobb County.
Переїхати до округу Коб. Тож мені треба було лише пару тижнів, перш ніж звільнити будинок.
So I just needed a couple of weeks before I vacated.
Отже, іншим варіантом було, типу, знову ж таки, нехай офіцер фільмує будинок за допомогою бодікамери.
So the other option was, you know, officer film with the body camera. That way it shows what the condition of the home is at the time.
Таким чином це покаже, який стан будинку на момент його приходу. Тож, якщо щось спортиться, я зможу подати на нього позов.
Anything is messed up, I can sue him.
За що я буду судитися з ним?
What am I going to sue him? But nevertheless, um, or the third option is I could stay there with him, make life miserable.
Але тим не менше. І або третій варіант – я можу залишитися там із ним, зробити життя нещасним. Тож мій план був варіант, щоб вони зафіксували будинок, я не лишалася з ним в одному будинку.
So my plan was the option of have them film the home. I was not staying. I
Мені було байдуже. Крім того, не було гарантії, і я сказала офіцеру, дивіться, якщо ви дозволите йому залишитися в цьому будинку, я кажу вам, до завтрашнього ранку вся комуналка в цьому будинку буде вимкнена, у нього не буде проточної води, у нього не буде кондиціонера.
also, there was no guarantee, and I told I told the officer this, look, y'all allow him to stay in this house. I am telling you, by tomorrow morning, every utility in this house will be off. He will have no running water. He will have no air conditioning.
Це місце буде схоже на сауну.
This place will be
Офіцер засміявся і такий, пані, я маю на увазі, це одна з тих побутових ситуацій, йому дозволено тут бути.
Officer kind of chuckled and was like, yeah, ma'am, I, I mean, <laughs> this is one of those domestic situations. He is allowed
Гаразд. Знову ж таки, я не уявляла, коли він прийде.
So again, I had no idea. I was on pins and needles every day.
Я була як на голках.
I'm seeing the phone ring, like I said, about thirty times a day.
Щодня я бачу, як дзвонить телефон, як я казала, десь тридцять разів на годину. Я бачу повідомлення, я бачу це.
I'm seeing the messages. I'm seeing this. I had reached out to a police captain.
Я звернулася до капітана поліції.
I had reached out.
Я звернулася до начальника поліції. Я намагалася отримати будь-яку допомогу, наче це не те, що ти знаєш, але те, кого ти знаєш.
I was trying to get all kinds of help. Like, it ain't.
Тож, він врешті-решт каже мені, я буду там у середу.
So he eventually tells me, I'm gonna be there on Wednesday. This is just an example.
Це лише приклад.
I'm gonna be there on Wednesday.
Я буду там у середу.
I call the police, uh, excuse me, police captain who was
Я викликала поліцію. Вибачте, капітана поліції, який був дійсно люб'язним та добрим, і намагався мені допомогти.
and was trying to help.
Бо я така, брате, мені просто, мені треба два тижні, і я виїду з цього будинку.
Because I was like, bro, I just, I just need and I'm out of this house.
І ми вже знали, що він законно не зможе зайти до нового будинку.
And we already
Я намагалася зрозуміти, чи зможу я переїхати раніше в нове місце.
landlord was like,
Орендодавець сказав, на жаль, не можу вам дозволити. Тож я відчувала, що у мене закінчуються варіанти.
so I felt like I was saying he's coming, he's saying he's coming,
Він каже, що приїде, він наполягає, що приїде.
I guess somebody felt sorry and gave him so he could drive from Augusta to Clayton County.
Думаю, хтось пожалів його і дав йому гроші на бензин, щоб він міг доїхати з Огасти до округу Клейтон. Тож, за день до того, як все це станеться, мені подзвонив капітан поліції.
So the day before all this goes down,
І він мені повідомляє.
and he <laughs>
Він повідомляє мені, що вони перевірили його ім'я через G C I C, що є базою даних, яку використовують правоохоронні органи.
Uh, come
Виявляється, у нього є ордер на його арешт. Тож капітан поліції каже, це все змінює.
thing. If he shows up, don't call.
Якщо він з'явиться в будинку, нічого не робіть. Дзвоніть нам. У мене я відправлю офіцерів до вашого будинку, і вони просто заарештують його.
I will. I will call your home.
Тож, я знаю, що це коротко, але наступну частину я присвячу тому, що сталося, коли він з'явився у мене вдома.